Багато хто чув про загадкові явища, що відбуваються у Бермудському трикутнику. У попередньому відео ми розповіли про одну з причин таємничих зникнень кораблів, літаків і людей, так звані вітряні бомби, але є і інші наукові припущення. Вважають, що це все можливо наслідок якогось невивченого випромінювання, центр якого знаходиться на океанському дні. У 90-х роках ХХ століття вчений, який вивчає океани, Майер, досліджував дно Бермудського трикутника. Його високочутлива апаратура зафіксувала пірамідальні конструкції на глибині близько 400 метрів. Ці таємничі піраміди мали висоту майже 500 метрів. Це набагато більше, ніж, наприклад, висота піраміди Хеопса. Піраміди на дні Бермудського трикутника складаються зі скла або матеріалу дуже на нього схожого. Але що дуже дивно, після публічної заяви вчених про відкриття Бермудських пірамід військово-морські сили США відразу ж засекретили всі дослідження. Навіщо така секретність? Що вони там знайшли? Вчений океанолог Майер стверджує, що вік цих загадкових Бермудських пірамід всього близько 500 років. Це дуже дивно, адже півтисячоліття за історичними мірками не так і багато. Мали зберегтися якісь відомості про будівництво цих таємничих пірамід, але навіщо комусь будувати скляні споруди, тим більше під водою, швидше за все, це творіння нелюдських рук. Давно відомо, що в піраміді Хеопса і інших єгипетських пірамідах фізичні закони перестають працювати. Вода, залишена в такій піраміді, набуває цілющих властивостей живої води, перестає діяти процес старіння організму. Не псується їжа. Кілька годин перебування в такій пірамідальній конструкції додає бадьорості і сил на кілька діб вперед і так далі. Багато умільців, знаючи про ці властивості, зберігаючи пропорції єгипетських пірамід, будують точні, зменшені їхні копії у себе на задніх дворах. Чи може бути так, що ще не вивчені аномальні властивості пірамід породжують загадкові події і явища? Кілька версій про те, що ж знаходиться на дні Бермудського трикутника. Була виснута теорія про те, що загадкові бримульські піраміди на дні це база інопланетних прибульців. Дійсно, багато очевидців часто спостерігають в цьому регіоні НЛО, світлові кулі і сагароподібні об'єкти, можливо, кораблі і літаки, виходять з ладу через дії невідомих нам частот, на яких працюють позаземні апарати, або прибульці просто прибирають свідків, що занадто близько наблизилися до їх баз. Загадкові властивості пірамід можуть відкривати двері в інші виміри, і часом відвідувачі єгипетських пірамід спостерігають бачення про якісь невідомі місця та події далеких епох. Також є версія, що Бермудські піраміди на дні океану це місце проживання атлантів, які залишилися в живих, а рідний континент яких загинув внаслідок техногенної катастрофи. Ще однією гіпотезою є думка про те, що підводні піраміди на дні Вермуського трикутника це маленька частина величезної планетарної мережі, ці споруди мають точну орієнтацію по сторонах світу. Якщо провести на глобусі лінії до всіх загадкових і колосальних будівель, Стоунхендж, Астекські піраміди, острів Пасхи і так далі, то утворюється якби ромбічна павутина, що гортає всю планету. Яку функцію виконується планетарна мережа, яким побудована, невідомо. А як вам такі версії? Діліться враженнями в коментарях і не забувайте залишити вподобайку, а також підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.